Мене звати Christina Katrakis. Евеліна Ганська, жінка Оноре де'Бальзака, була моєю прапрабабусею. Це її маєток. Я зверталася і на телебаченні, я зверталася і в листах до депутатів, зверталася до влади, зверталася до партії «Свобода», до всіх, кого могла, з проханням, аби зняти пам'ятник Леніну, котрий стоїть перед маєтком моєї бабці. Ну, готові до зйому ката українського народу.
Щас. Ще знімемо.
Ката українського народу будемо знімати українськими кувалдами, викованими в літках.
Комуняку на гіляку.
А давай кувалду. Може, і отак знимемо, а там вже
Так, тихенько, що трошки серйозніше.
без матов.
А ну підніми там трошки на плечі. О! О! О!
Історичний момент.
А так. Тюхані мафіозі.
А таке там? Я зараз буду їсти.